Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про трипільську культуру і що треба знати для ЗНО. Перше, треба знати територію розселення. Дивися карту. Це майже половина території України. Це дуже великий ареал поширення цих племен. Друге, що треба знати, це культура, яка будувала двохповерхові житла. Уявляєте собі, двохповерхові будинки, і вони були першими на території України. Третє, це культура, яка будувала протоміста. Такі протоміста нараховували приблизно 15 тисяч осіб. Це щось на зразок сьогоднішнього Києва. Дійсно багато, скажіть. І третє, що треба знати, мабуть, це основне, це те, що цю культуру ще називають культурою мальованої кераміки, тому що люди, представники цієї <clears throat> культури, вони розмальовували свій посуд, наносячи геометричний орнамент. Дивися, як він виглядає. Якщо сподобалося відео, став лайки, поширюй, буду рада старатися для вас.